Всім привіт! З вами, на жаль або на щастя, знову Картавий Чорт. У попередньому відео я вже розповідав, як через одного егоцентричного парубка зламалась тогочасна формула міжнародних відносин. І заодно значно підважився авторитет католицької церкви, яка у ті часи мала чималий вплив на людські голови. Через те, що французького короля був ручний папа римський, у англійців вже давно почали закрадатися антипапські настрої. Але і в той час, і по інших європейських країнах подув вітер змін, який не багато не мало, але змінив хід історії. Сьогодні поговоримо про те, як тогочасна церква керувала головами людей та їхніми кишенями, про людину, яка хотіла відповідей, а змінила плин історії, про індульгенції та про революцію, яка почалася через барбекю. У далекому тисяча п'ятсот двадцять другому році у Швейцарії печатник Цюріху закликав до себе кількох гостей почастувати ковбасками. Все б нічого, але це був перший тиждень Великого посту. На цю вечерю потрапив і місцевий священник Ульріх Цвінглі. Це був такий чоловік, який полюбляв, щоб все було на совість, а також полюбляв критикувати неробство монахів та й багато речей у тогочасній церкві. Він прийшов на цю ковбасну вечерю, але не частував м'ясних страв, хоча інших він теж не засуджував. Але через декілька місяців хтось розповів про цей страшний моральний злочин, і печатника ув'язнили. Цвінглі від такого увірвався терпець, і він почав словесну перепалку з духовенством щодо свободи вибору і свободу вибору їжі теж. Слово за слово, теза за тезу, і так у Швейцарії почалася реформація. Не хочу забивати голову церковною термінологією, тому поки що їдемо далі. Народився Мартін Лютер десятого листопада тисяча чотириста вісімдесят третього року. А це означає, що він був скорпіоном за гороскопом. І на цьому, в принципі, можна завершувати дане відео. Батько Мартіна був шахтарем. Він відправив свого сина у францисканську школу, щоб дати дитині освіту. Потім батько відправив сина в університет, щоб той здобув вже юридичну освіту і мав змогу захищати власні землі на юридичному рівні. Юному Мартіну в університеті більше припало до душі сім вільних мистецтв, хоча потім все ж він почав вивчати юриспруденцію. Але згодом щось іде не так. Мартін йде у монастир імені святого Августина. Але чому він це робить? Його ж чекала кар'єра успішного юриста та заможного землевладця. Як пише сам Мартін про це, то якось він потрапив у страшенну бурю і пообіцяв самому Богу, що якщо йому вдасться врятуватися, то він піде у якийсь церковний орден. З монастиря імені святого Августина Мартін відправляється у молитовну прощу до Риму. Там він зустрівся з таким явищем, як продаж віри. Маси паломників постійно відправлялися у Рим, і місцеві зрозуміли, що це золота жила. Торговці продавали, мабуть, сотий за рахунком зуб апостола Петра.
або ж інші релігійні реліквії, які, звісно ж, були несправжніми. Це не дуже вписувалося у бачення світу побожного чоловіка. Згодом Мартіну пропонують стати викладачем у новому університеті у Віттенберзі. Там він викладав і отримав навіть докторський ступінь у області теології. Взагалі, як священника, Мартіна люди дуже любили, адже після літургії він ішов з ними в бар та за келихом пива пояснював людям простими словами, що таке святе письмо, філософія та багато чого іншого. На цей час Біблія не була перекладена на всі мови світу, а була розповсюджена лише її латинська версія. Навіть не всі священники розуміли, що вони читають, а деякі просто на пам'ять бормотали щось собі під носа. Натомість Мартін Лютер дуже добре знав латинську мову, і, прочитавши Біблію повністю, він сказав, що церква заховала святе письмо від людей. Він повністю перестав розуміти, чому в церкві існує ієрархія, чому папа бореться за владу, чому духівники купляють собі кращі місця у храмах і чому вони кращі за звичайних людей. Усі ці події вже змушували задумуватися Мартіна Лютера, але все ж він був все ще стриманим. Але що ж увірвало тоді йому терпець? Щоб це зрозуміти, нам потрібно знову переміститися у Рим. У тисяча п'ятсот шостому році папа Римський починає будувати храм Святого Петра. У ці часи кожен намагався зробити щось таке, щоб його запам'ятали в історії. І цей храм мусив бути пам'яткою спершу про Юлія Другого, а потім вже про Лева Десятого. Це був грандіозний проект, який своєю величчю мусив притягувати до себе людей, а також затьмарити інші храми та символізувати велич та відродження церкви. Але, як це кажуть у народі, не так сталося, як гадалося. Як ми пам'ятаємо з попереднього відео, на будівництво палацу у Авіньйоні та отримання маєтків у Римі йшло чимало коштів, тому у тисяча п'ятсот шістнадцятому році гроші закінчились. Тоді папа Римський видає документ про продаж індульгенцій, щоб зібрати гроші для добудови нового храму. Щоб зрозуміти краще, що таке індульгенція, нам потрібно краще зрозуміти ментальність тогочасних людей. Люди вірили у рай, пекло та чистилище. Щоб потрапити до раю, люди повинні були відбути кари за свої гріхи у чистилищі, чого всі страшно боялися. А індульгенція від імені папи відпускала кари за гріхи ще на землі. Очевидно, що люди були готові віддати чимало грошей, щоб не мучитись у чистилищі. Насправді, індульгенції не міг продавати кожен другий. В кожному регіоні була якась людина, яка мала право від імені папи продавати індульгенції. В Німеччині цим чоловіком був Йоган Тецель. Це був таким собі консультант в магазині, який має відсоток від продажів, і йому хотілося, щоб його індульгенції мали якомога більший ажіотаж. Правда, вийшло так, що Йоган Бецель був не просто консультантом, а геніальним маркетологом. Він вмів правильно продати інформацію, і щоб підняти свої продажі, він вирішив, що індульгенції тепер відпускає усі гріхи, а не лише звільняє людину від мук у чистилищі. Почувши таке, навіть бідні селяни не жаліли жодних грошей, щоб купити собі перепустку у рай ще за життя.
У всіх індульгенцій був один нюанс – після її покупки їх мусив затвердити місцевий священник. Ось тоді Лютеру і увірвався терпець. До нього масово почали приходити люди з дивними карточками і просити його, щоб він їх підписав. Лютер, який вже був знайомий зі Святим Письмом, розумів, що тут щось не так. Він сів та написав листа місцевому єпископу, і той його благополучно проігнорив. Тоді Лютер сів і за ніч написав свої дев'яносто п'ять тез проти індульгенцій, де він критикував грошолюбство папи. Оскільки стінки в інстаграмі в ці часи ще не було, то й найлогічніше, що він розмістив ці дев'яносто п'ять тез на стінці церкви. І сталося те, чого він не очікував. Він хайпанув. Комусь ці тези та й приглянулися, тому він взяв їх і переписав. Так люди їх бачили, переписували і передавали далі. Вони були настільки популярними, що через кілька тижнів їх вже читав сам Папа Римський. Після цього Папа Римський викликає Лютера на дискусію, а Лютер був цьому тільки радий, адже думав, що нарешті отримає відповіді на свої запитання. Але папа не хотів дискусій, він просто хотів, щоб Лютер зрікся своїх поглядів. Звісно, Лютер залишився без відповідей, що його не влаштувало, тому від своїх поглядів він не відмовився. І тоді вже Карл П'ятий, імператор Священної Римської імперії, людина, яка вважає себе суперхристиянином, вирішує взяти ситуацію у свої руки. Імператор викликає Мартіна Лютера, щоб цей зрікся своїх поглядів, але Лютер ввічливо відмовився від його пропозиції. Після таких витівок Лютера визнають єретиком, його ловлять і везуть на суд. Але знову ж таки сталося не так, як гадалося. По дорозі до суду його викрадають. І викрадає Мартіна Лютера не будь-хто, а князь Фрідріх Саксонський, і ховає його в замку. Там Мартін перекладає на німецьку мову Біблію, і вона стає бестселером цього часу. Було продано п'ять тисяч примірників всього-навсього за місяць. Але для чого князю викрадати якогось там священника? Ну, так сталося, що реформація Лютера стала дуже популярною. Під її гаслом було дуже добре і вигідно піднімати бунт проти імператора, а боротися за владу тоді, в принципі, як і зараз, було дуже модно. Після такого папа Римський відлучає Лютера від церкви і відправляє йому наказ, щоб він спалив свої книги, відмовився від свого вчення і пішки відправився до Риму просити пробачення у папи. Тоді в нього був би шанс повернутися у лоно церкви. Мартін, як вірний християнин, після цього збирає за містом величезне вогнище, де він спалив наказ папи. Ви що думали, що він так сперечався, сперечався, йому папа сказав: «Все, пока, давай, пали свої книжки», і він взяв їх і спалив? Ага, не тут то було. Також паралельно у цей час Мартін Лютер починає займатися контрабандою. Але цигарки і алкоголь – це не так круто. Лютер займається контрабандою монахинь. Тоді він перевозив монахинь, які хотіли втекти з монастиря, в бочках з оселедцем, і шукав для них чоловіків.
Насправді це був єдиний шанс жінки на виживання у той час, тому що якщо вона вирішувала покинути монастир, все її майно переходило у власність церкви. Таке собі шлюбне агентство від Мартіна Лютера. І насправді з цього часу мало що змінилося. Лютер породив чимало нових конфесій у християнстві, хоча він цього взагалі не хотів. Згодом через це почалися найжорстокіші в історії релігійні війни. Єдина віра вже не об'єднувала всіх європейців під одним стягом, коли це було потрібно. В деякому роді Лютер став заручником своїх ідей. Все, чого він хотів, це почути відповіді на свої запитання. Але через свою неосвіченість йому мало хто на це міг відповісти. Проте кожен намагався нав'язати йому свою нічим не аргументовану думку. Взагалі Мартін не хотів створювати нової конфесії. Він навіть ніколи не називав себе лютераном. Він просто казав, що він реформований католик. Але люди знову ж таки його не слухали і, використовуючи його ім'я, створювали нові релігії, починали нові війни. Як десь колись кимось було сказано, нічого нового під сонцем немає.